Будь ласка.
Олена Лисун, телеканал ю бі ар. Скажіть, будь ласка, ви казали про безвізовий режим, що Україні зараз залишилося зробити до нього, як швидко ну, уряд зможе ці всі кроки, ну, зробити і нарешті запровадити без, ну, безвізовий режим, так, з Європою?
Так, це питання є зараз одним з першочергових в діяльності уряду. Ми дуже розраховуємо, що Верховна Рада зможе, можливо, вже на цьому тижні прийняти низку законів, які дозволять нам завершити перший етап виконання плану дій щодо безвізового режиму і перейти до другого етапу, який є імплементаційним, нагадаю. нагадаю. І ми також розраховуємо, що цей другий етап ми зможемо пройти також дуже швидко.
А можете розказати, що перший і другий етап передбачають? Тобто, що нам потрібно зробити?
Перший етап – це законодавчий етап, тобто Європейським Союзом було в плані дій щодо безвізового режиму було висловлено ряд побажань і зобов'язань щодо України. На першому етапі Україна мала внести зміни до свого законодавства. Цілий ряд таких змін, більшість з яких вже було внесено ще в минулому році, але залишилося ще кілька, кілька законів, зокрема щодо боротьби з корупцією, щодо дискримінації. Після того, як ми виконаємо цей, цю законодавчу фазу, ми зможемо прозвітувати перед Європейським Союзом і е, має бути оголошене рішення про перехід України до е, другої фази виконання цього плану дій, який також е, прогрес у ньому буде залежати в першу чергу від нас самих, наскільки швидко ми це законодавство можемо, зможемо імплементувати е, на практиці. Тобто йдеться про е, дуже багато різних зобов'язань, але в тому числі, як ви знаєте, це запровадження так званих біометричних документів. Над цим також зараз уряд працює. Ми сподіваємося, що вже ближчим часом будуть затверджені всі необхідні рішення щодо початку друку і видачі цих документів.
Тобто до кінця року можуть українці сподіватися на
Я не хотів би якихось таких робити зараз заяв щодо часових проміжків, але повірте, це буде робитися в пріоритетному порядку для того, щоб ми виконали всі наші зобов'язання якомога швидше.
Можна?